Вітаємо у колі грибів. Весь інтернет забитий рекламою міцелія їжовика гребінчастого у капсулу. Одна капсула на день і вирішите ви всі свої питання. Хочемо разом з вами розібратися, чому ж це не працює. Якщо говорити про міцелій їжовика гребінчастого як речовину в вакуумі, то дійсно він покращує когнитивні властивості, відновлює нервову систему, покращить ваш сон, збільшить креативність. Проте продавці приховують від вас два важливих факти. Давайте розбиратися з ними. Отже, факт перший. Вам продають не міцелій в чистому вигляді, а продають зерно міцелій. Що ж це таке? Давайте розбиратися на прикладі ось цього блоку. Єдина відмінність того блоку, на якому вирощується на зерно міцелій, те, що цей їжовик пророщений на твердих породах дерева. А вам продають міцелій, пророщений на зерні або бурому рисі. Отже, ось так виглядає блок. Він пророщений на твердих породах дерева. І ось так він виглядає всередині. Ось ці білі частинки, білі ниточки і є наш міцелій. Отже, продавець бере цей блок, висушує його, подрібнює і фасує в капсулу. Як ви вже догадалися, ви отримуєте в капсулі 99% рису або злаків і лише 1%, а тому може й менше, саме міцелію. Враховуючи, що добова норма 150 мікрограмів самого міцелію, в самій капсулі в одній, яка важить пів грама, ви отримаєте в кращому випадку 5 мікрограмів міцелію на день. Відповідно, цей продукт вам зовсім ніяк не може допомогти. Отже, факт другий – це те, як робиться екстрагування міцелію і як вживати його правильно. Сама екстракція – це дуже складний і довгий процес. Насправді, починається він саме з того, що блок, на якому вирощується міцелій, він сушиться і подрібнюється, але це лише перший етап. Далі цей блок, цю суміш заливають екстрагуючою речовиною, найчастіше це спирт, залишають його приблизно на тиждень, постійно помішуючи. І оця рідина екстрагує корисні речовини із міцелію. Далі відфільтровується на дві фракції, на суху та вологу. Волога фракція відправляється в вакуумну установку, з якої забирають спирт, а суху заливають ще раз водою для додаткової екстракції. Після цього знов відфільтровують і за допомогою кипятіння доводять до стану киселю. Потім ці дві фракції змішуються. Цю суміш беруть, поміщають у вакуумну сушильну установку, звідки забирають вологу при температурі 35-40 градусів. Це відбувається не менше, ніж 24 години. Все це робиться в лабораторних умовах, обладнання дуже дороге, вже не кажучи, що це не співставно з якимось дегідратором чи чимось іншим. Вартість такого обладнання сотні тисяч гривень. Сам процес дуже довгий, муторний і затратний. А враховуючи сьогоднішню вартість електрики, це стає ще дорожче з кожним днем. Відповідно, і блекаути не додають нам можливостей працювати з такими процесами.
Враховуючи сьогоднішні умови енергетики в Україні, її вартість та складність вирощування цього гриба в домашніх або промислових умовах, не вірте тим продавцям, котрі кажуть, що вони вирощують його самі. Можливо, якісь тестові партії, але в основному всі його закупляють в Китаї. Він там росте в нормальних природних умовах і, відповідно, промислово вирощується також там. Тепер я хочу вам показати, як же виглядає насправді екстракт міцелію. Сам екстракт приходить в вигляді дуже мілкого порошку і виглядає ось так. На сьогоднішній день він є в продажу лише в нас, і тільки ми продаємо якісь продукти із екстрактів їжовіка. Отже, що ми маємо у сухому залишку? Той продукт, який ви купляєте у вигляді міцелію, має дуже низький вплив на центральну нервову систему. Ви споживаєте зерно, а не сам міцелій. Дозування зовсім не відповідає ефективному, те, яке доведене науковими дослідженнями. До прикладу, плодового тіла їжовіка треба вживати від 3 грамів на добу. Ми єдині в Україні, хто продає екстракти їжовика гребінчатого з міцелію, збагачені еринацинами, виготовленими в лабораторних умовах. При розробці формули ми спиралися на наукові дослідження і доведені терапевтичні дозування. Ми можемо гарантувати якість сировини та продукту. Сотні наших клієнтів вже відчули на собі якість продукту і те, як він впливає на їх центральну нервову систему. Їх відгуки ми регулярно публікуємо у себе в соцмережах. Ми не позиціонуємо себе як класичний інтернет-магазин, ми радше наукова спільнота, яка намагається донести вам складні наукові знання за допомогою простої мови. Тому, купуючи у нас гриби чи екстракти, ви інвестуєте в нашу наукову діяльність і розширення горизонту знань про гриби і їх цілющі властивості. Доєднуйтесь до кола грибів, споживайте відповідально та дотримуйтесь інструкцій.